Весна – це пора тепла та зелені, але разом з цим збільшується ризик зустрічі з кліщами. Хоч вони й непомітні та несуть з собою таку загрозу, як бореліоз, або ще одна його назва – хвороба Лайма. До того ж, підступність криється в тому, що люди легковажно ставляться до укусу і можуть навіть не помітити зараження. Лікарка-інфекціоністка Дегтярова Анна розповіла про періоди захворювання.
Хвороба Лайма є декілька періодів. Перший період ранній і більш пізній період. От перший період, це ранній період, він наступає гостро, через в середньому десь два тижні. У деяких людей це може бути більш ранні прояви, у деяких навпаки більш пізніші. І протягом двох тижнів може з'являтися підвищення температури, може головний біль, слабкість, може бути навіть такий, як нудота, ломота в тілі. І одна із основних головних симптомів – це з'являється мігруюча кільцевідна еритема на місці укуса.
Що стосується пізнього періоду, то він може наступити від трьох до шести місяців. Тобто людина може навіть забути про укус, але зараження наявне. Крім цього, чим більше кліщ перебуває в людині, тим більша ймовірність інфікуватися. Лікарка-епідеміологиня Ляшко Марина розповіла про симптоми пізнього періоду.
Небезпека в тому полягає, що оце еритематозне кільце не завжди можуть люди зрозуміти, що це саме відбулося внаслідок отого попереднього колись там укуса кліща, вони не пов'язуються між собою. І це списують або на алергію, або на укус якоїсь іншої комахи. І зрештою ми вже маємо, звертаються люди за медичною допомогою, коли вже появляються ознаки захворювання, які, в принципі, не, ні на що не можна зорієнтуватися, що це бореліоз. Тобто це може бути і загальна слабкість, і та загальна температура така підніматися до тридцяти восьми градусів, і нежить навіть може бути, ну такі явища ГРВІ. І починаються серцево-судинні розлади, можуть бути дихальні розлади, можуть бути з ураження нирок відбуватися.
Згідно статистики, в нашому місті таких випадків досить багато. Тільки за минулий рік було інфіковано сто сорок дві людини. А все це через несерйозність людей до цього. Лікарка-інфекціоністка поділилася, що потрібно прийняти, щоб захистити себе від інфікування.
Але якщо кліщ був не інфікований, тобто достатньо його видалити, випити таблетований засіб доксициклін, і хворобу вже не буде.
Також лікарка додала, що потрібно викручувати його, а не виривати, тому що можуть залишитися частинки кліща. Захистити себе можна цими діями.
Саме головне, щоб людина, яка виходить в природне вогнище, Саме краще, щоб не відбувся цей укус. Тобто потрібно одягати світлий одяг, закритий цей має бути одяг, навіть якщо вже буде потепління і така більш температура повітря буде дозволяти більш легше одягатися, все рівно потрібно намагатися з закритими, одяг має бути закритий і світлого кольору, і так само головний убір має бути теж світлого кольору, щоб добре було видно, коли попадає кліщ на тіло людини, і своєчасно його стряхнути. Це буде найкраще.
Якщо ви підозрюєте зараження хворобою Лайма, обов'язково зверніться до лікаря. Чим швидше діагностується хвороба, тим менша ймовірність ускладнень. Не дайте цим маленьким павукам-паразитам зіпсувати ваше весняне задоволення.